А підозрюваного у катуванні дванадцятирічної дівчинки відправили під варту. Там він пробуде до двадцятого березня без визначення розміру застави. Ухвалу можна оскаржити протягом п'яти днів. Хлопець, нагадаю, залякував, погрожував дівчині і розпилив їй в обличчя газовий балончик. За статтями, які інкримінують цьому юнакові, може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі. Нагадаю, що днями історія з жорстоким побиттям дванадцятирічної дівчинки в Білій Церкві облетіла всю Україну. Правоохоронці вже встановили десятьох учасників побиття. Це діти віком від десяти до шістнадцяти років. Компанія підлітків била Ярославу руками, ногами, вимагали з неї п'ятнадцять тисяч гривень і всі ді- свої дії діти знімали на відео. Справу щодо всіх кривдників кваліфікують як катування.
Голову підніми, коли в базарі. Капсюра сніми. Діло, зніми і дивись, сука, в глаза. Що? Що, ні, не можеш?
Сука, отвечай за пон... Що ти ревеш?